З таким проханням, щоб нам надали приміщення. На даний час нам надали перелік, і це тільки вчора, тому що на попередній час нам не надавали приміщення для існування нашої організації. Наша організація розташована в штабі, який я віддала свою юридичну фірму і свій офіс, за який я сплачую за власні кошти. Це більш ніж 3 тисячі гривень в місяць. Я віддала на користування Автомайдану. Попросивши приміщення, нас почали показувати такі приміщення, як бомбосховище. В даний час піднімали питання про те, що дійсно важка в Україні ситуація, бомбосховища мають бути безпосередньо відкриті для громадян, які живуть поруч. Тому ми навіть не розглядали, хоча нам його віддавали в наше користування, казали, там замок можна міняти, але ми вважали недоцільним його займати, тому що є люди, які рядом живуть, і можливість скористатися цим приміщенням. От і таким чином вийшло так, що ми звернулися до територіальних громад, які і от вже кажуть, був самозахват. Самозахвату ніякого не було, не було по словах Івашка 30 чоловік агресивно налаштованих, тому що в нас є відео безперервне, абсолютно не переривалося, і відеозйомка, як це було, і хто хоче, будь ласка, ми можемо надати всю відеозйомку від початку і до кінця передання ключів до цієї комунальної власності. На сьогоднішній день в це приміщення вже прийшло 8 громадських організацій, які є зареєстровані. Це люди, які допомагають дітям, це миротворці, це сила правди, це спортсмени і різні діючі організації, такі як ми. До нас приходять щодня різні люди. Різні люди, які звертаються до нас за допомогою, які не бачать роками допомоги від місцевої влади. Сергій Іванович знає, ми приходили з жіночкою. Ви знаєте, 15 років жіночка ходила, оббивала пороги всі організації.
Так жіночка хотіла зробити правопорушення. Так є законний порядок робити.
Я ще раз кажу, нам потрібно було десь розташування.
Ну.
Я ще раз повторюю від імені своєї організації, що ми готові.
Ми знайшли шлях вирішення. Якби вона зразу сказала, що вона хоче розширитись, ми були б розширили.
Можна я договорю? Ми готові звільнити це приміщення, якщо нам нададуть нормальне приміщення для розташування нашої громадської організації. Тому що нам потрібно, щоб люди, які приїжджають з районів, не шукали нас по бомбосховищах або десь на дальніх районах спальних. Нам потрібно приміщення не для комерції, а дійсно для громадської організації. На даний час в мене існує і діюча фірма юридична, яка надалі буде існувати і діяти саме в тому приміщенні, де воно є, і за яке я сплачую і надалі буду сплачувати. Мені потрібно тільки під організацію. Це ви бачили в нашому ролику, то, що ми там були, і ми не якась там захват організація, щоб ви це зрозуміли. Для цього я вийшла сказати.
Добре, дякую.
Дякую.
Так,
Хмельницький.
Вас, ви трошки обманюєте, до мене підходили. Я розкажу всій громаді, тут багато представників, да, з правим сектором разом. Тут багато дуже громадських організацій. Я хочу всім громадським організаціям сказати. Вікторія Вікторівна прийшла з єдиною вимогою, щоб їй надали в центрі міста окрему будівлю безкоштовну оренду. На що, звичайно, їй була дана відповідь, що нічого подібного, тим більше вам безкоштовну оренду, нічого не буде надаватися.
Це неправда, в нас є заява, яка виложена абсолютно інша. У нас є заява, я не підходила точно.
Я, дайте я.
Ну давайте по одному.
Вікторія, ви були в мене в управлінні? Ви в мене були в управлінні?
У нас був наш представник, який також тут знаходиться.
Ну, яка різниця?
Да, мій заступник.
Ну були разом з правим сектором.
Так.
На той момент, коли були, да, разом з правим сектором.
Ми не
Коли ви були, то спитайте, якщо ви не були. Коли ви були, ваша організація не существувала. Ви це знаєте. Ви
Правильно ви сказали, напишіть заяву і реєструйтеся.
зареєструвалися 7 числа, так? Чи ні?
Ну да, а заяву.
Ну так, ну да. А ви коли в мене було?
Так ви нам самі сказали, був Степан Плащук, він приїхав до нас і казав, пишіть заяву, ви вже существуєте, ви вже робите.
Шановна, я вам правильно.
Багато таких є організацій, які були створені під час Майдану,
То не потрібно
Міська рада.
а реєструвалися потім.
Ну, добре, прошу, Валерій Олександрович.
нема такого.
Шановний Сергій Іванович, шановні депутати, Вікторія Вікторівна, в свій час, коли ми створювали Раду Майдану на Майдані, на Народному вічі, ми прийняли тоді рішення Рада Майдану. Тоді було в Раді Майдану 20 з чимось чоловік, тих представників громадських організацій. Ми прийняли рішення, те приміщення, в якому колись розміщився офіс партії регіонів, ми його взяли на Раду Майдану, відповідно через фонд держмайна. І до нас звернулася самооборона, яку ми теж створили, що вони хотіли зайняти це приміщення. Ми рішенням Ради Майдану надали можливість їм зайняти це приміщення. Там сьогодні достатньо місця. Будь ласка, зверніться до Ради Майдану, виділимо там вам кімнату в цьому приміщенні, і ви зможете там в центрі міста приймати людей і виконувати свої функції, які сьогодні потрібні державі. Тому разом з самообороною там кімнат достатньо, Рада Майдану вам виділить одне приміщення.
Ми розглянемо це.
Влаштовує вас? Будь ласка.
Ще одне питання, до речі, да, я вас.
Я секунду, Вікторія, ви коли приходили, ну не ви, ваша приходила.
Да.
Ви хотіли приміщення, я вам дав перелік.
Так, є.
Дом бита 1, дом бита другий, ті приміщення, які на сьогоднішній.
Перша аптека також в цьому переліку є.
Перша аптека, ви прочитайте, вона здається в оренду, підготовлено.
Да, тут, до речі, є питання, чому воно тільки під комерцію, а не дійсно віддати багатьом, багатьом громадським організаціям, які хочуть існувати і працювати.
Пройшло, шановні. Ну, тому під комерцію, тому що прийняли депутати, так, розумієте? Розумієте? Це перше питання, а друге питання.
Ні, не розумію.
Я хочу сказати, вам було надано, ви мені сказали, що вам, шановна, я дайте задам слово.
Не розумію. Тут є. А ви мені ще можете з цього переліку показати хоч одне нормальне приміщення, яке? Ну, да, я вас слухаю.
Коли ви сказали, що вам потрібно приміщення, щоб працювало, можна було працювати там цілодобово, окремо стояче приміщення. Таких приміщень, наша шановна, немає.
Взагалі немає місця, так? А є деякі приміщення, які в плані Здані в оренду, і які взагалі не використовуються або використовуються не за призначенням.
Таких. А що значить здані в оренду? Вигнати орендарів і вам дати?
Якщо ну, вони закриті, вони не використовуються.
Так, добре.
Шановні.
А по питанню щодо блокпоста, значить, блокпост є. Я вам зараз скажу, пане військовий, бо тому що ви нас були зібрали на народний рух опору, і було таке об'єднання «Народний рух опору», який зараз потихеньку всі розходяться з нього. І було вирішено створити блокпост. Я взяла на себе цю відповідальність, і ми вивезли це і зробили блокпост. Дуже великими потугами туди допросилися все ж таки поставити гаїшників. Це дуже великі були перемовини і потуги разом з самообороною. Ми весь час це питання піднімали. Надалі було автоматчиків туди поставити, які кожного ранку, вони нам і говорять, що вони кожного ранку кричать «Слава Беркуту» і смерть майданівцям. От. І вони так і нам і це в обличчя говорять. Надалі ми просимо, на сьогоднішній день ще відповіді немає, щоб обмежити рух, тому що з нас сміються, нас пролітають просто Хмельницький транзитом, а правопорушники, які там перевозять без документів всяку зброю, все інше, затримуються у Тернополі і надалі у Львові. Хмельницький – це просто транзитне місто для усіх правопорушників. І на сьогоднішній день є можливості, є вже всі домовленості, але немає людей чергувати, щоб зі сторони Староконстантинова також поставити блокпост. Я зверталася до різних громадських організацій. Пан Сімчишин також знає, вони приєднуються до нас, але у нас дійсно не вистачає людей, всі люди працюючі сімейні.
Ну добре, я думаю, скоординуємо це питання.
Це питання номер один. Це те, що піднімалося по
Так.
Сергей Иванович,
блокпостах.
Що ще? Прошу.
я хочу Виктории подсказать. Рядом с виконкомом есть юридические службы бесплатно, дали год-два назад. Так, Сергей Иванович?
Так.
Пожалуйста, объединитесь с ними, принимайте людей в центре города, вас все найдут. Из нового общества, и сделают.
Безкоштовний центр надання юридичних послуг.
Ми готові співпрацювати, ми готові розмовляти, але дійсно нас не бачать і не чують, таке відчуття, що нас немає.
Вот. Сходите к ним, вы им дали безкоштовно. Сходите к ним.
Так, добре, Алла Миколаївна, прошу.
Ми не хочемо захоплювати жодних приміщень
Алла Миколаївна.
У мене є до Вікторії.
ніякою силою, абсолютно.
Ну?
Ми хочемо, щоб нас почули.
Почули.
Добре, дякую.
Почули, да.
У мене є до Вікторії питання.
Давай.
Кажи.
Значить, шановні колеги, ми повинні поважати всіх, які стояли на Майдані, і не забувати їх. Особливо вчора пройшов по інтернету, що Гуменюк 5 тисяч треба зібрати на операцію, який пострадав під СБУ. Якщо треба зібрати гроші. Ну, я хочу сказати, ті громадські організації, які організувалися під час Майдану, повинні сьогодні бути взірцем дотримання закону, взірцем, а не бути анархістами. Сьогодні у нас місто Хмельницький, Вікторія, а не Гуляйполе. Я вас думаю, де вас бачив. Ви устроїли скандал на Березневі з начальником дозвільної системи. Коли ви пішли, ви сказали, ми хочемо стріляти, дайте. І він вам об'ясняє, що той тір не має ліцензії стріляти. І ви там кричали, ви не знаєте, хто там не з Майдана туди.
Це неправда, в нас є повністю відеозапис цього зустрічі.
Він вас час з вами дискутував і казав, що є два тіри ліцензовані, а ви з Майдану. Значить, ніхто не давав право.
Про що ви говорите? Про що ви говорите?
Послухайте мене.
Є люди, які там були, в нас є відеозапис.
Послухайте мене, стріляти, він сказав, є два ліцензовані.
По цьому питанню в нас є відеозапис від початку до кінця.
Так, добре.
Слухайте мене, є два тіра, ще одне. І ніхто не давав права. У нас багато громадських організацій.
І його вас теж.
Двом організаціям рішати всі питання в місті, і кадрові, і всі.
Підете ще марширувати.
Понимаєте? От ви робите люстрацію, от той має бути, той не має бути.
Кадрові Хтось бачив, що автомобіль.
Понимаєте?